Доброго осіннього дня, любі діти і шановні дорослі! В цей чудовий осінній день я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу.
Ось ми й в осінньому лісі. Ідемо стежинкою, і нас зустрічає чарівна красуня осінь. Вона пофарбувала листя на деревах у червоний і жовтий кольори, і вони стоять, красуються в золотому вбранні. Принесла осінь хмари, які то закривають, то відкривають сонечко. Стало прохолодно, дує холодний вітер. У, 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 у. Він зриває листя з дерев, і вони тихенько шурхотять під ногами. Ш, ш, ш. Іде осінній дощик. Крап, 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 крап. Красиво і цікаво осінню в лісі. Дякуємо тобі, осінь. Давайте розкажемо, яка наша красуня осінь. Коли часто йдуть дощі, осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, осінь яка? Вітряна. Коли на деревах багато листя різного кольору, осінь яка? Різнокольорова. Коли у лісі багато грибів, осінь яка? Грибна. Коли одягаємо теплий одяг, осінь яка? Холодна. Коли осінь дарує нам багато овочів, фруктів, осінь яка? Щедра. Ось яка наша красуня осінь. Мої любенькі малята, пригадаємо, що робить осінь у лісі? Так, розфарбовує листя на деревах в які кольори? В жовтий і червоний, розумнички. А на небі багато хмар, які що роблять? Сонечка закривають. Дує сильний вітер. Як він дує? Покажемо. У, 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 А листя шарудить під ногами як? Ш, ш, ш. А з хмарки дощик іде як? Крап, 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 крап. Любі малята й шановні дорослі, осінь поспішає по своїх справах. Скажемо осені: до побачення, до побачення, осінь. Ось, а я вам пропоную створити портрет осені з осіннього листя і квітів. Для цього нам потрібно під час прогулянки з дитиною назбирати осіннє листя і квіти, а шаблон обличчя розпечатати. Розкласти красиво листя і квіти навколо обличчя осені. Наклеювати не обов'язково. Шаблони і зразки розміщу у кінці відео. Бажаю вам творчого натхнення, гарного настрою. Всього доброго, до побачення, до нових зустрічей!